Всім доброго дня! Сьогодні ми відвідаємо ще один платнік в Харківській області. Платнік дуже мальовничий, красивий, але чи є тут риба, чи клює хижак, зараз ми з вами подивимося і перевіримо. Всім приємного перегляду.
Що, Саньок, ми сьогодні на Теслі, да? Ходимо. На Совєтській, дивіться, який мотор електричний, лодочний. Ціна 60 рублей. А це апарат. Акумулятором. Ну, короче, щось він проти хвильки не дуже хоче йти, да, Саньок? Ну нічого, будемо зараз рибачити з Саньком. Ми йдемо на такому моторчику, на другій передачі.
Вообще не тянет против ветра.
Вообще не йде, диви, що робить? А ну отак ось.
А це яка перша?
Ну да. Ні, ну на цій хоч трошки йде, да, передача? Диви. Ну мотор у нас ось отакий серйозний. Просто апаратура. Бричка, он, дивіться яка. Скорость сумасшедша, Саня. Дивись, щоб тебе не викинуло з лодки.
Да, місяць вийде.
Да, он дивіться, як летим.
Все, я з лодки піду.
Ні, ну по волнам кажеться, що ми мчим, ще й шатає, диви як. Ще й бризки йдуть. А це перша передача. Или друга. Ну, сейчас подожди. По-моему, быстрее так. Сейчас, короче, покажу тобі, Саня. На Дніпро Свинцьові заказував одну штуку, тільки де? А, ось вона отут ось. Ні. Сейчас покажу, тут є інтересно, но я не знав, як ними пользуватися. А тепер побачимо. Сейчас. Сонечко у нас світить. Отаку ось можна попробувати, тільки я не знав, що до неї треба грузик, Саня, чіплять, прикинь? А до неї типу грузик чіпляється, і як джиг. Дивись, отак ось чинь-чинь.
Відео як верхушка.
З виду як верхушка, да. А ми зараз сюди ще щось кругленьке почепимо. Или даже ось отаке, 18 грам. Клик, мабуть. Ні, не клик. Клик то мені понравився, у мене закончились, треба заказати. А це якийсь другий. Ну, у мене вся вже коробка, я вже всі поміняв на Дніпро свинцьові грузички. Нормально, не оббивається у них краска, вже провірив.
І оці ось удобно засовуються. Вітер капець. Чинь, диви, а? Красота.
Главное под...
Так, ну Саня з першого заброса, не зря ми взяли окуньову палку. А! Саня, ну давай ще раз, покажи. На що взяв? А ну-ка. А ну дивіться. А ну дай покажу подписчикам приманочку секретну.
Сейчас.
Он. Подписчики наші любі дорогі пливуть, підтягуються, стягуються на кльові міста. Саня, як хоч скажи, приманка називається? Це щось похоже на Юрку Петраша, да?
Это, лярву.
Дивіться. Шмара чи як її? Курва, як її?
Курва, лярва.
Лярва, о. Ха-ха. Здрасте. О!
Еще один.
Нашли!
Окуня. С каждого заброса.
Да.
Какой пятый окунь, Сань?
Другий.
Два раза кинул, два окуня.
Та не викидуй. Короче, в нас мотор серйозний. Да. <laughs> Ні.
Ага, есть. Третий. Три заброса, три окуня.
Гля.
Опять окунь? А на что ты ловишь? А ну давай надо пакет взять.
А дай мені оцей. Та кидай його просто на пол. Це ж окунь. А можна я на твою?
Давай. Став маленькую приманку только. <laughs> Три заброса, три окуня. Там окуня пизда, как окуня. Да окуня интереснее даже ловить. Поклевок до хера. А тоже. Да ну порывы такие, конечно.
Що, Саньок, дивися.
Да ты что, это рыбалка будет. Я окуня уже давно хотел половить. Да на маленькую лярвочку. Могу дать. Могу дать.
Це Юра Петраш придумав.
Да?
Который фанатик.
Могу дать, у меня есть и дохуя. Есть. А, сошел, прикинь. Блядь, 5 забросов, это пятый был.
Вале окуняк, дивись, закинув свій каламареть і лове. Що, відпустив опять?
Да який ж каламарей?
Ну оце ж каламареть я дав мені, а сам лове на ZMX Ultimate. Короче, викидає всю рибу. Щас тебе захейтять, Саня, рибу що відпускаєш. Бо у нас такі є підписчики, браконьєри. Опа, дивіться, прям. Диви, щось упирається, так що? Саня, підсачину давати? Ну диви, це в пакет.
Да не надо.
Давай.
Ну так от. Опа. Відпускайте рибку. Та що таке? Що вони в тебе всі відпадають, Сань? Ну так не.
А у тебя только что не отпал.
Ну, у мене відпав здав. Ну блін, ми ж їх тянемо зразу, як судаків. Їх треба потихоньку тягнути.
Крючок маленький, на крючок.
Я на двойнику.
Ну тоже у меня такого двойничка нету.
Так я в тебе взяв.
А.
Короче, у нас сходів уже багатезно, да, сьогодні? Бачиш, як одновременно клюнув і в тебе, і в мене. І теж ж недалеко, да, від лодки? Чинь.
Я с боковым ветром даже и поклевку не почувствовал.
Даже на ультрик, да? Ось він такий ось окунь. Дивіться, на що зловив. Вітер дує, окунь клює. А? Саня, нормальний? Запакетируємо його сюди. Чинь-чинь. Есть. Отак от вам і парсунчик 2,6, дивіться. Помагає нашому електромоторчику оставатися на плаву. Бо ми з Санєю назад не вернулись би. Вітер просто сумасшедший, еле нас із цієї Мар'їнської западини витягнули. Коротше, йдемо туди зараз у вершинку. Там ще попитаємо удачі. Ну, вже трошки, дивіться, в пакеті рибка є. Так що рибачимо далі. Уже не зря приїхали. Як кажуть, битий не битого везе. Дивіться, парсунчик 2,6. Медленно, но впевнено йде. Ну, лучше, ніж цей електромоторчик. Я його, мабуть, вообще виключу. Та ні, щось здувається. Нічого, наша сьогодні спонтанна рибалка. Повна пригод і неожиданностей, да, Саньок? Собирались судака щуку ловить, в итоге ловим окуня на ультралайт. По такому ось, як ви можете бачити, потужному вітру. Зноси просто мощно нас. Ну нічого, уже на воді, уже рибачим, так що риба буде, покажемо рибалку. Хорошо, хоч борт високий. Хорошо, якщо нас знають уже наші підписники по тіктоку, інстаграму. Ми он запливли з Саньком в таку люту заводь, а мотора нам потуги не хватає звідти вийти. Он попросили нас на вірьовочки тянуть на кращі міста. Бачите, от вам і Fishing Community. Уже не остались там в камишах і не гребем веслами. Уже хорошо. Так що поставте лайк нашим підписникам.
Дивіться, он даже яструба як зносить. Не то, що вже про нашу лодку казати. Диви, цей моторчик нас несе на хвилях удачі. Да, Саньок? Ну туди нам треба дойти. Ну ще до тих камишів нам може півчаса таким ходом.
Что это?
Все. Все, здувся. Все, не йде. Ха. Саня.
Так слышишь, ну, він, получается, как электроякорь может работать, да? Давай я буду ловить, а ты...
Да, це чи. Ну да. Та ні, трошки вроді рухаємось. Рух є. Бери паличку. От щоб ми без ультралайта сьогодні робили, да? Нюхали бебру. Короче, трошки допомагаємо якорю з Саньком нашому електричному. Бо щось тягла взагалі нема. Зараз станемо туди в уголок, щоб ніхто нас не уголок, да, Саньок? Що, наверное, виключить цей пилісос.
Там? Да.
Мужики вверху душать окуня. Да?
А нахуй ты и так поднимешь, не прикалывайся.
Та не хочу.
А за поводок возьми и все.
Вона нормально взяла?
Блядь. Не похуй.
Блять.
Шнурок. Нахуй не
Так одірвав приманку, прикинь. Ого. А на вузлові розв'язалась.
Карабин подъебал.
Да. А.
Привяжи другу.
В'яжу другий. Опа. А от і Саньок розловився.
Я не мог понять, что.
Мабуть, опять ракушками.
Да нет.
Бо підписники привикли, що Саня одних равликів ловить.
Это как сетку тянуть или шнур. А, шнур чистый, бачишь?
О, а ну давай, може там отпав.
Все, отцепился.
Ну, да, значить, як не рибина, як не ракушка, так чиясь шнуровка, да?
Коряжник есть тут, да? Да, шнур.
Ладно, все, конець зйомки. Дивись, який, а? Малявка. Красавчик. Що, давай його сюди.
Карман.
У карманчик.
А что ты будешь с ним делать?
Завезу хлопцям, вони розберуться.
Есть у нас один рыбоед, да?
Є рибоєди, да. Не пропаде. Сьогодні ми рибу беремо. За 500 гривень можна окунів тут брати, да? Тим більше вони їх сюди не хочуть запускати. Ми їх взагалі тут зараз всі виб'ємо.
Всіх нахуй повилавлює.
Да. Саня п'є воду. Зараз підгрібаю.
Я от бачу ту ветку, просто може я її достану.
Зараз, може, обзаведемося новими приманками.
А, ось я її сейчас достану.
Диви, диви, зараз ще й випаде, о, буде контента.
О, тут бойл чийсь уже.
Давай, знімай. Отак от.
Пилка хорош. Да нахуй.
Що, тут і стоїм?
Да? Это до лодки не доводить, да и все.
Угу. Так, ну я сейчас тоже поставлю свою окуничкову. Так, а ну-ка. Поехали.
А есть кусачки?
Да.
Щиття, ну да.
Ти не проїбеш їх?
Саня. Хорошо, уже тепло, босячком можна ловить, да, Саню?
Да классно, да.
Став в лодке. Охуеть.
Проклятый ставок за рыбой, да?
Да. Короче, чим дороже ціна в платнику, тим менше риби. Таке, заплатить 300 гривень. Даже 350, если цілий день, да, з чоловіка?
Угу.
Приїдь ще сюди. Ще якщо карпятники не везде ловить можна. І ловить цього оку.
Такая тяжелая судьба спиннингиста по лету, да, в карповый сезон.
Да.
Война с карпятниками.
Да, хотя карпятники осенью превращаются сами в спиннингистов, да, Санюк?
Да, а по лету обматюхают тебя, нахуй пошлют.
Да. Ще й пригрозять спінінга в жопу засунуть. Буває таке. Вон диви, вон скільки їх стоїть.
Кого?
Окунів.
Де?
А вон на пісочку. На морском песочке я Марусю встретил.
Щучья сторона, ото ота. Там.
У нас півчаса осталось порибачить. Я вообще отут би вийшов би тачкою приїхав.
А сколько время?
2:30. Опа. От і Саніна. О, дивись, нормальний матросишка. Ну такий собі, не очень. Я грибу.
А я вже окормився.
Саня якориться.
А, отпал.
Ловимо окуня. Ну давай ще зараз закинемо. Сразу активний бере 1-2, да? Санюк. Ось дивіться вам і мульт чинь. Поки Саня ловить окуня, я мотаю. Так що думайте перед тим, як купувати таку апаратуру серйозно. Плить додомку. Вже скільки у нас? 3 часа. Наша трьохчасова рибалка підходить до кінця. Уловчик покажемо зараз. Наших уже побілівших окунів, да? Чинь-чинь. Короче, такий собі платничок. Да, Саня? 350 гривень стоїть в день. А ми оце окуня тут плаваємо і шукаємо. Кстати, по ехолоту тут, щоб сказати, що сильно рибу показує, не скажеш, правильно? Так що время у нас осталось півгодинки. Зараз ще, може, доб'ємо окунька трошечки та будемо збиратися додому. І щось, мабуть, більше сюди не приїдемо. По крайней мере, ближайший час так точно. Є в ньому свої, звісно, плюси в цьому ставку, що він глибоченький, такий довгенький. Є тут метрів 6, мабуть, да, максимум, Саньок?
Ну, 5 точно є. 5 є точно. Так що ще тут красива інфраструктура. Сьогодні мало карпятників. Так що умови тут для відпочинку є хороші. І домики є, і баня є, і сіжі, і беседки є. Так що отдохнуть є де. Ну, а з рибою щось тугувато. Другий раз я тут за цей сезон. І другий раз слаба риба. Щучка ще мілкенька була, попливла. Трошки покльовок було, хоч і окунячих. Так що, Саньок, заворачуємося, да? Трошки поплавали. Ти хоч збив оскому?
Та так, не очень.
Не очень, да? Душу не відвів. Ще підеш на уди сьогодні, да, по-любому?
Та ні, сьогодні не піду вже, ну. На окунь, якщо клює, вже можна сходити попробувати.
Ось дивіться, які тут домики є. Вон тут можна жарить, руки мить, мусор обязательно викидати. Так, столик. Що тут у нас? Тут у нас кроватка така. Ну, чисто рибацький акуратний домик. Ну, вон місце для рибалки. Ну і таких місць тут по ставку вистачає. Під'їзд, в принципі, адекватний. Трошечки щебеночкою просипано. Можна рибачити. Ось іще отакий вам ставок показую. Вон, кстати, он туалетик є. Пісять, какать можна, не в кущі. Нормальне місце для рибалки. Багато тут вже хто бував по-любому. Ну, якщо хочете, приїжджайте. Так, тут ось розміточка, де доїхати до якого будинку. Баня. Домики по номерам. Там он пляж. Відтіля заїзд. Сюди їдемо. Зараз заберемо машину і будемо там сплавлятися, бо наш електромотор не дотягнув нас до нашого місця сплаву. Ну нічого, трошки пройдусь, під'їду машину і там зберемося. Дивіться, тут ще є такі ось будиночки. Там он є колодязь, бачите? Вон стоїть. Коротше, що, ставочок красивий, багато зелені, дерев. Дивіться, які тут красиві домики. Туйки ось посаджені, гляньте. Ну так, зараз зайду, подивлюсь, що тут відкрито, ні. Покажу, що тут є.
Отак от, дивіться. Тут у нас холодильничок. Тут ось кроватки такі. Темно. О, світ включу. Дивіться. Голова тут кабаняча. 1, 2, 3. 4 ліжка. Буржуйка зимою можна заночувати. Стіл для речей. Вогнегасничок. Ну і холодильник. Wi-Fi тут, кстати, тоже був. Так, а тут у нас беседка така. Тоже велика беседка. Мангальчик присутній, он рукомойничок на дереві висить. Дивіться, а тут така ось пічка невеличка, можна тут жарить, парить. Там можна он відпочивати, закривається беседка з двох сторон. Короче, місцинка прикольна. Машини он є де поставити. Єдине, що скажу, що по хижій рибі тут вже робити нічого. Бо ну, її як сюди не запускають, а тільки виловлюють. Самі розумієте, сама вона тут не наплодиться в потрібних кількостях. Що хочете, можете писати, що риба там відновлюється. Ну, в мене такі висновки, що якщо рибу не запускати, якщо кров не обновлять, то з часом вона переведеться. Що ми бачимо на цьому ставку? Так що, якщо на хижака половить, конкретно приїхати, ну я б його не радив. А так відпочити з сім'єю на природці, за містом, покупатися, попаритися в бані. Дивіться. Вполне собі достойний варіант. Їхати від міста кілометрів 50. Знаходиться неподалік села Баранова. Так що гугліть, шукайте, хочете їдьте. Саня он пробує піймати останню рибинку. Ну що, взяв? Да? Хорош. Дивіться, короче, ось произведение советской инженерии. Гля. Яка тільки скорость вращения гвинта, просто сумасшедша. А це яка у нас передача? Це, мабуть, поменше. Короче, ось вона, ця апаратурка. Серйозна. Глянь. Хто на таких ходив? Це, мабуть, ще діди на таких ходили, да, Саньок?
100%, мабуть, а то.
Баби й діди. Ціна 60 рублей. Це для заможніх, мабуть, апаратура була. 12 вольт, 130 ватт. Мотор електричний ЕПЛ 2У5. Серійний номер тут. ГОСТи, шмости, все, що хочеш. Мотор на такий є там. Ля. І акумуляторчик у нас тут теж такий обичний з машини. Ну, йому місце тільки в музеї. На лодці він годиться тільки вийти ото від камиша до камиша пройтись, щоб не веслами гребти. І то веслами в нас сьогодні получалося швидше гребти, чим цим мотором. Так що не годиться апарат совєтський, зафукали. Короче, оставляємо для рибаків пасхалочку, подарочок, дивіться. Як орел і решка ховають 100 доларів, ми тут сховали отут ось якорь під оцю ось сіжу. Дивіться, якщо хтось забуде якорь
А спиннинг куда положим?
Спінінг? Спінінг потім покажемо. Короче, будете ловити на Бараново, ось на цьому домику під оцим помостом лежить якорь. Саня не хоче давати інтерв'ю. Ну скажи про ставок, ти розстроєний, диви, мікрофон тобі.
Так а що, ми не з утра приїхали, що комментировать?
Об'єктивно не оціниш, да?
Да, объективно не оціним, но есть подозрение, что рыбы тут мало.
Да? Ну а як якщо не запускати, як вона, як той хижак появ? Вони всі.
Ти скільки ти тут раз ловив рибу?
Ну більше не ловив, чим ловив.
Ну, я разів 6, наверное, був. За це все время, наверное, може 7 разів. Три судака, наверное, ловив тільки.
Ага. Понятно. Так що, короче, ну а хто, хищника ніхто не запускає, а 350 гривень з чоловіка дай.
Не запускають, я думаю, наверное, да? Да.
Всі думають, що він сам плодиться, сам розмножається і сам десь птички його приносять ікру цього судака.
Угу. Цены не забувають повишати на рибалку.
Да. А рибу забувають запускати.
А ну, с лодкою 700 гривень.
З двох чоловік, якби не дешево.
Да. А якщо була б тут риба, клювала б, вони поставили б норму вилова 3 кілограма і все.
Ну, якщо б клювала, ладно б і норма, а так раз не клює.
Да, ну, маловато рыбы, конечно, так, на троечку.
Будемо старатися більш сюди не їздити. Ну, сьогодні так вийшло, ситуація була безвиходна.
Угу.
Того на пару часов сюди і примчали. Короче, що, закривай.
Сильно я не рассчитывал рыбы наловить, даже?
Закривай багажник, туши відео, все, погнали додому.
Погнали.